Шахтар вперше у своїй історії зіграє в Лізі конференцій. В останньому кваліфікаційному раунді жереб подарував непростого суперника – швейцарський Серветт. Може здатися, що цей клуб нижчий класом, але ж наскільки важко нашим командам давалися матчі проти швейцарців. У Шахтаря теж були проблеми з нейтралами, але все ж статистика позитивна – 9 перемог у 13 зустрічах. До слова, першим зі швейцарців Шахтарю випав саме Серветт. У далекому 83-му гірники пройшли клуб з Женеви в Кубку володарів кубків 1-0 вдома та 2-0 в гостях. А от у 90-ті матчі проти швейцарців Шахтарю не вдавалися. В Кубку Інтертото у 96-му донечани розписали нічию з Базелем 2-2, а за 2 роки вилетіли з Кубка УЄФА від Цюріха. Причому гірники виграли перший матч в Донецьку 3-2, але провалилися на виїзді, пропустивши 4. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Далі вже було трохи краще. До прикладу, у 2001-му у кваліфікації до ЛЧ Шахтар поступився на полі Лугано 1-2, але перед цим все ж розгромив суперника вдома 3-0. А у 2008-му в групі турніру підопічні Луческу двічі перемогли Базель 2-1 та 5-0. До слова, у Лізі Європи у 2021-му гірники знову прибили цього суперника 4-1 у чвертьфіналі. А ось із Янг Бойз вийшло не так гладко. У 2016-му Фонсека невдало стартував на чолі Шахтаря, вилетівши від цього клубу. Після перемоги 2-0 донечани втратили цю перевагу та провалили серію пенальті. Взяти реванш у бернців вдалося минулого сезону в Лізі чемпіонів 2-1 з голами Зубкова та Судакова. Тепер же